Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо з вами тестити е, фарбник BEAT для сивини. І сьогодні разом подивимось, як він працює, чи закриває він сивину, тому що він безаміачний зовсім. То будемо пробувати.
У нашої гості сивина більш на скронях, волосся рідке, і її бажання було, щоб при відростанні не було чіткої лінії. Саме для цього ми обрали окисник два відсотки, протримали п'ятнадцять хвилин і отримали такий результат камуфлювання сивини. Ми брали BEAT номер п'ять десять мілілітрів, номер шість десять мілілітрів і окисник два відсотки один до двох. Час витримки п'ятнадцять хвилин. І нагадую, що BEAT – це безаміачний фарбник, а вся продукція by FAMA йде гіпоалергенна, і саме тому вона підходить і вагітним, і алергікам. Ось такий результат ми отримали. Клієнтка задоволена, при відростанні не буде в неї чіткої лінії. Якщо вашим гостям потрібно більш щільніше фарбування, ви просто використовуєте окисник три відсотки.